Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні я вам розповім випадок, як ми, українські студенти, випускники Київського тоді державного університету, посміялися над старшим лейтенантом московитом Кузькіним. Так, після завершення університету нас на 2 місяці відправили в військові табори. Ну і там це була Україна, але серед офіцерів не було жодного етнічного українця. Жодного не було. Це спеціально так робилося. Українців відсилали туди в Московію, щоб вони там собі, ну, московок на них одружувалися і так далі. А московитів сюди присилали. Так. Ну, це ж політика відома цієї дивовижної нації, якщо її так можна назвати, московитів, андрофагів, тобто людоїдів. Ну і вони ж намагалися над нами знущатися, як тільки могли. Ну, а в нас ротним був такий собі персонаж із Костромської області, Кузькін некто, так, старлей. Ну, він пив, там всі вони там, вони єдине, чим займалися, це пили і грали в карти. Нічим іншим, <laughs> ніяк, від полковника до лейтенанта. І цей Кузькін допився до того, що його з капітана розжалували в старші лейтенанти. Ну, дурний був неймовірно. Ну, нам, випускникам кращого університету України, то це в очі кидалося страшенно. Оці всі московити офіцери, які вони були. І тому ми, ну, сміялися над ними, над їхніми словами, над їхніми ділами, над усім іншим. Ну, а вони ж розуміли наше ставлення до них і намагалися перетворити наше життя на пекло, там, влаштовуючи, наприклад, під час караулів там вночі, нападіння на караульне поміщення і так далі, тому аби не дати нам ні спати, ні жити і так далі, і тому подібне. Ну, ми ж все-таки випускники університету, ми вирішили помститися цьому Кузькіну, тому що навіть саме прізвище <laughs> його викликало у нас дуже веселі асоціації. Ну, що ми могли йому зробити? Ну, ми знали, що кожну суботу-неділю у гарнізонному будинку культури офіцери грали в карти. Так, від лейтенантів до полковників вони практично більше нічим, пиячили і грали в карти. Оце це вони і знущалися ще над солдатами. <laughs> Оце було три в них заняття. Ну і ми помітили, що у Кузькіна був якийсь розлад травлення. Так. Тому його дуже часто тягнуло до туалету. Ну, там і їжа була така страшна, яку нам давали. <laughs> Там була в частині навіть свиноферма, якою завідував такий собі теж московит Іванов, вічно п'яний, <laughs> так, абсолютно єфрейтор. Ну, це дивовижна була людина, теж десь із центральної, ну, класичний угрофін, так. І в нього отут, на його гімнастерці, висіла бляха, парашут намальований, і під ним причеплено кількість стрибків з парашутом. Ну, ми ж сміялися і реготались над цим парашутистом, <laughs> тому що, ну, зрозуміло, сміялися всі чому. От він закінчить службу в Україні і поїде у свою там Костромську чи Калужську область, і там в своїй деревні буде морочить голову дівчатам, як він там служив у повітряно-десантних військах і героїчно стрибав з парашутом із там стратосфери, із наднизьких 100 метрів і так далі, і тому подібне. А він насправді свиней пас. І він напивався, свині розбридалися по всьому лісу, там, яке було. Ну, і він з нами на цьому подружився, просив нас, щоб ми свиней цих йому збирали по лісу, ми йому збирали. А він нам там іноді м'ясця підкидав або сальця. Так, тому що він не тільки пас цих свиней, а він ще їх і різав. Ну, і це все, ніби м'ясо повинно було надходити на гарнізонну їдальню, але чомусь надходило одне сало, а м'ясо десь пропадало. Так, ну це ж СССР був, там же ж ніхто не крав. Так, ну як таке могли бути, так. Ну всі ж дуже люблять, і багато хто хоче туди. Так от ми ж, ну треба ж було якось помститися цьому андрофагу московиту, який от не давав нам жити. Ну, у нас хлопці були башковиті, так, деякі так, і придумали. Що ж, побачили, що він часто в вихідні дні, коли там йде гра у карти, кричить: «Без меня не играть!»
Вискакує, ну, там гарнізонний клозет за пів кілометра від цього, а тут кущі, отак висаджені, такі гарненькі кущі. Так, і під ці кущі він підскакував, знімав галіфе, отак брав руки, дувся страшно, матюкався і випорожнювався. Так. Ну, ми це і вирішили використати, побачили це все. І от одного дня, коли це був вихідний день, Іванов цей зарізав свиню, ми пішли в нього, взяли кишки, декілька кишок цих свинячих, причепили їх на такі довгі прутики, декілька чоловік, ну і чергували там під оцими всіми кущами. Так. Ну от дочекалися, коли пролунав крик: «Без меня не играть», вискочив. «Я скоро вернусь». Вискочив і під ці кущі стягнув галіфе, сів, ну і почав випорожнюватись, брутально лаючись. Той, який був найближчий студент, не схибив ні на міліметр. Так. І підкинув цю кишку просто під дупу нашому ротному. Ну і що ж, ну, напевно, немає такої людини в світі, яка, випорожнившись десь на природі, в лісі, в полі, та б не подивилася, що ж воно там народилося. Не був винятком і Кузькін. Він подивився туди, упав на коліна і дико закричав. Так. Ну, а там полковник звернувся до молодого лейтенанта: «Ну, побіжи, подивися, може, його там змія ужалила, чому він так дико репетує». Той лейтенант прибіг, подивився на ці всі діла і побіг назад, кричить полковнику: «Кузькіну хана». Так. Так. <laughs> Кишки повилазили, і навіть одна відпала. Так. <laughs> О, а ті кажуть: «От бачиш, а ми сміялися, що він так натужиться страшно. От це все і трапилося». Прибігли тут до нього, підтягнули йому галіфе, потягли, понесли його у гарнізонний будинок культури, поклали на стіл, той лежить, умирає, стогне страшно. Полковник: «Що ви, мов, тут, біжіть до гарнізонного ескулапа, так, до лікаря. Хай він прийде, бо помре ще через там». Ну, побігли вони до цього гарнізонного лікаря. Той послухав, каже: «Та таке бути не може. Ну як, кишки повипадали, такого не може бути. Я ж закінчив цей медінститут, служив уже 20 років тут, де і за кордоном, і скрізь, та такого випадку не було. Це щось таке незрозуміле. Ну, про всяк випадок піду подивлюся». Прийшов, <laughs> подивився.
Ну і став тролить цих офіцерів. Каже: "Ви вже освиніли й допилися до того, що з вас вже свинячі кишки вилазять, і ти так донині не можеш зрозуміти". Та каже, це не людська кишка. Це свиняча. Хтось жорстоко насміявся над старлеєм. Так. І очевидно, що сліди ведуть до свиноферми. Так. І каже, так, той Кузькін одразу ожив, так, видужав, підскочив, а той каже: "Так, ну це ж тільки свиноферми могли привезти ці кишки". Ну, той пообіцяв Кузькін, що він пристрелить цього свинопаса Іванова. Так. І тому у той же день і Кузькіна відправили в іншу частину служити, щоб не трапилося те, що він пообіцяв, і цього свинопаса Іванова. Він же нам скаржився: "Хлопці, ну ви ж мене підвели". Ну що ж ми кажемо, так що ж підвели? Ну, куди тебе не відправлять? Тебе ж чудова спеціальність, ти вмієш різати свиней. Тільки приїжджаєш, зразу начальнику частини доповідаєш, <laughs> що ти вмієш от, різати і розбирати, так би мовити, свиней. Тобі ціни немає. Так. От такі пироги. Так що ми, от, хитрые, такие-сякие українці эти, так, але з університетським образованием, отак посміялися над цим андрофагом московитом Кузькіним.